Минулого разу ми вам розповіли ситуацію у разі спадкування особами, які перебувають за кордоном. Не менш важлива тема є також спадкування об'єктів нерухомого майна або земельних ділянок, якщо померлий помер на окупованій території. Оце найбільш тяжка справа на сьогоднішній момент. І як з неї виходити і що робити? Я розкажу ситуацію і історію, коли спадкодавець помер на окупованій території і відкрилася справа на окупованій території, однак земельна ділянка знаходиться і об'єкт спадкування знаходиться на неокупованій території. Так от до нас звернувся чоловік, в якого така була ситуація. Ми зробили відповідні запити навіть до Міністерства юстиції і намагалися отримати копію спадкової справи, тому що ми розуміємо, що у разі, якщо ми звертаємося навіть на території, де знаходиться земельна ділянка до нотаріуса, нотаріус не може видати свідоцтво в зв'язку з тим, що немає спадкової справи. Для нотаріуса найважливіше це розуміти, чи відкривалася справа взагалі, перше, друге, чи є іще спадкоємці на дані майно, яке планується успадкувати. І саме в матеріалах спадкової справи ця інформація вся існує. На жаль, на сьогоднішній час в Україні немає реєстру, в якому зберігалась би вся справа нотаріальна в електронному вигляді, тому будь-який нотаріус не бачить її. І для цього ми зробили ряд кроків для того, щоб дізнатися, чи взагалі існує той нотаріус, чи передавалася справа до нотаріату якогось іншого, чи не передавалася. І от в нашому випадку сталося так, що це в Дебальцево і нотаріальна справа не передавалася, тобто вона осталася в тому нотаріаті, там, де й було. І стало, по суті, неможливим прийняття спадщини. Однак ми звернулися зразу до нотаріуса на території, де знаходиться земельна ділянка, отримали відмову, постанову про відмову у видачі свідоцтва в зв'язку з відсутністю нотаріальної справи, приклали всі абсолютно відповіді Міністерства юстиції, де було вказано про те, що нотаріальна справа не передавалася і архів не збережений. На підставі цих всіх документів подали позов до суду про прийняття спадщини. І суд прийняв рішення про визнання права власності на земельну частку пай в порядку успадкування, що стало самим ключовим моментом прийнятті рішення. Це оті відповіді, які говорили, що де було вказано, що нотаріальна справа не передавалася нікуди і що вона не збережена. І ще основним моментом це те, що ми звернулися до нотаріуса, і в нотаріуса написав майбутній власник, спадкоємець заяву про те, що він такий-то, такий-то, Дійсно, єдиний спадкоємець на дану земельну ділянку вказав кадастровий номер цієї земельної ділянки, її нормативно-грошову оцінку і зазначив, що він несе повну відповідальність за те, що інших спадкоємців немає. Таким чином, суд прийняв рішення. Можуть бути трішки інакші справи, такі як, наприклад, зараз у нас також успадковується земельна ділянка, спадкодавець помер, знову ж таки, на окупованій території, а земельна ділянка знаходиться на неокупованій, це Івано-Франківська область. І в даному моменті спадкова справа передалася з Дебальцево, нібито по документах вона була передана в місто Харків, однак в самому архіві при передачі таких документів не було виявлено, що знову ж таки стало підставою для прийняття позитивного рішення. В даному випадку спадкоємець це являється чоловік своєї померлої дружини, у нього є діти, діти написали заяву про те, що вони не заперечують проти того, що батько буде успадковувати єдиний один відповідну земельну ділянку, і таким чином суд прийняв знову ж таки позитивне рішення в інтересах нашого клієнта. Отже, якщо у вас виникають такі питання щодо спадкування, не вішайте носа, як то говориться, завжди можна знайти юридичний шлях для успадкування саме таких земельних ділянок і саме в таких випадках. Якщо вам потрібна юридична допомога з цього приводу, можете звертатися до нас, і ми вам радо допоможемо.